Привіт, друзі! На дворі двадцять четверте вересня двадцять третього року. Я вирішив сходити по грибочки. Ну ось, друзі, натрапив на перші підберезовики. Ось тут, дивіться, один такий травичці, а тут у ярузі. Ох, важко залізти. Дивіться, один, другий, третій. Там четвертий молоденький. Не видно, мабуть. Ось там, там. І далі ще один. Ну що, я збираю грибочки. А ви ставте лайк, підписуйтеся на канал. І будете самі збирати такі грибочки гарненькі. І знову, друзі, підберезовики. Дивіться, як вони сховалися в травичці. Ось такий гарненький, молоденький. І там ще один. Ох! О, а там дивіться ще два молоденькі. Один, другий ось. І тут ще один. Ну що, будемо шукати далі. А ось, друзі, ще одна солодка парочка. Величенький такий, гарненький. І тут такий молоденький, також красень грибочок. Шукав, друзі, шукав і натрапив на гігантських підосиновиків. Правда, вже такий старий один. Один молоденький, гарненький, ось яка ніжка. Дивіться. І ще один гігант, але, думаю, ще такий здоровенький. Ну що, грибочки знову порадували. Правда, підберезовики. Ось тут такий травиці. І тут два такі на галявинці. Красені. Що, підписуємось, підписуємось на канал. Ставимо лайки. А моя справа далі шукати, щоб вам показати.
Ну ось, друзі, кошик уже є трохи грибів. І вийшов на галявинку і натрапив на підосиновики. Перший, молоденький, гарненький. Тут другий, також ще менший. І тут два, трошки старіші, заховались. Задивився, друзі, за мухоморчиком там вдалечині. І мало не прогавив ось таке чудо. Чудо природи. Один під іншим. Грибочки гарненькі. Ну що, друзі, ще два такі гарні підберезовики. На жаль, часу знімати не маю. Але ще щось буде цікаве, думаю. Ну що, друзі, ось такий результат. Повна корзина грибочків. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Всім пока-пока.